В Ізраїлі розпочалися коаліційні перемовини між партіями, що потрапили до парламенту. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху та його Лікуд у блоці з партією «Наш дім Ізраїль» на чолі з радянським вихідцем Авігдором Ліберманом втратили чверть своїх парламентських крісел. Аби залишитися при владі і сформувати новий уряд, Нетаньяху запросив до коаліції нову партію «Єш Атід» «Є майбутнє» на чолі з екс-телеведучим Яїром Лапідом. Ця сила здивувала усіх, посівши друге місце на виборах із 19 мандатами у кишені. Проте Лапід сказав, що увійде у коаліцію тільки за умови, якщо буде поновлено мирний процес з палестинцями, який загальмував саме тоді, коли до влади прийшов Нетаньяху.
I don't think that Lapid is going to make trouble for Netanyahu in the area of foreign policy, because I think everyone assumes that some kind of negotiations will open.
Не думаю, що Лапід створить проблему для Нетаньяху у зовнішній політиці, говорить ізраїльський політолог Давід Річчі, бо всі розуміють, що треба вести перемовини. Водночас ліві прагнуть скористатися послабленням правого флангу на чолі з Нетаньяху і спробувати сформувати лівоцентристську коаліцію. Про це заявила лідер лейбористів Шелі Яхімовіч. Однак аналітики вважають, що правоцентристська коаліція таки має більше шансів. І тут золоту акцію тримає ультраправа партія «Єврейський дім» Нафталі Беннета, який вже погодився увійти до уряду.